Таку досить цікаву річ зі Святого Письма, яку ми часто не помічаємо. Ми дуже багато чуємо від проповідників, чуємо з духовної літератури, читаємо також в Святому Письмі такий момент, що ми маємо шукати Господа. Правда, чули таке? Шукайте Царство Боже, шукайте Господа, шукайте Його обличчя. Дуже багато згадується саме про отеву шукання Господа. Але я вас потішу, сьогодні ми будемо говорити про зворотній бік. Про той момент, коли Бог шукає нас. І чи знаходить нас Господь? Отже, я думаю, що ви всі пам'ятаєте прекрасно той момент зі Святого Письма, коли Бог сотворив рай, сотворив чоловіка Адама, з його ж ребра, з його ж тіла він сотворює жінку. І коли вони згрішили, відбулося щось дуже дивне і незрозуміле для нас, багатьох християн. Але почули вони луну від Господа Бога, що ходив собі садом під час денної прохолоди. І сховався чоловік із своєю жінкою від Господа Бога серед дерев саду. Тоді Господь Бог покликав чоловіка і спитав його: «Де ти?» Той відповів: «Я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий. Тож і сховався». Він же сказав: «Хто тобі сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з дерева, що я наказав тобі не їсти?» Отже, Адам із Євою ховаються. Ховаються від Бога. Ховаються від того, від кого неможливо сховатися. Ховається від того, хто наперед кличе.
І що найцікавіше, ховаються від гулу Господнього, який вже був в саду. Тобто від присутності, від Його слави, від Його величі. Ми бачимо, що вони сховалися, але Господь все рівно прикликав Адама. І коли він прикликав Адама, тільки тоді Бог питається його: де ти? Зауважте, не тоді, коли вони ховалися, Бог каже, де ти, де ви сховалися, за яким кущем, за яким деревом. А тоді, коли прикликав Адама, каже йому, де ти? І тоді Адам йому каже, що я почув твій голос і злякався. І називає причину, чому він сховався. Яка причина є? Нагий я. Отже, брати і сестри, дуже часто ми з вами ховаємося від гулу Господнього. Ховаємося від того, від кого ми не можемо сховатися. Ховаємося від Його слави, від Його величі, від Його маєстату. Ховаємося тому, що усвідомлюємо, що ми є нагі. Що це означає? Що означало саме це слово «нагий я»? Голий? А хіба вони до цього не були голі? Чому саме після пізнання того плоду з дерева пізнання добра і зла, вони пізнали, що вони є нагі?
З'їли.
Не йде тут мова про реальний фізичний одяг. А вони втратили ту благодать небесного одягу. От чому ми зараз в часі Нового Завіту співаємо: ті, що в Христа хрестилися, у Христа зодягнулися. Саме зодягнулися як одяг, який дає нам Господь.
Але що це означає також в цьому контексті? Нагий я. Тобто, Господи, я є грішний, я не маю вже тої опіки, я є слабкий, я є немічний, я є найгірший, який може бути. І хіба я можу стати зараз в Твоїй славі? Тобто, Адам, можливо, не сховався, тому що йому було насправді страшно, а тому що він боявся стати таким перед Господом, стати нагим, стати опущеним, грішним. Так часто є в нашому житті, брати і сестри, коли ми усвідомлюємо свої гріхи, коли ми усвідомлюємо, наскільки ми низько впали. Як? Та я ж знав, що це є гріх. Та я тисячу людям казав, щоб цього не робили. А сам впав. От я такий. Як я міг до такого допуститися? Або ми починаємо там відчитувати чоловіка. Та як? Ти ж до церкви ходиш, а тут напився, перепрошую, як свиня. Або дитині, та ти ж до церкви ходиш, ти ж прислуговуєш. А отако поводишся, подивися, який ти. І людина часто усвідомлює свою гріховність, так, правда, усвідомлює свою наготу. Але в цей момент багато хто з нас ховається від Бога. Ховається. І ховається не просто за кущем, а ховається духовно і психологічно відмежовуючися від Бога. Та ні, може якось буде краще, можливо, так, я знаю, що я є останній грішник, але от почну гарно заробляти гроші і може щось покращиться в моєму житті. От почну більше там піклуватися про свого чоловіка і може тоді щось краще буде в моїй сім'ї, в моїй родині. Починають ховатися за позитивною думкою. От нічого, так, я є поганий, все, але є щось гарне в моєму житті, є щось, є мої діти. От віддамся я зараз до кінця своїм дітям, буду для них служити, буду їм помагати, буду все робити, щоб вони були щасливі. І в цьому псевдощасті, в якому ми собі уявляємо, ми насправді ховаємося від того, хто є дателем щастя.
В роботі, коли ми от відчуваємо ту свою гріховність, ту свою низькість, ми починаємо багато працювати або, наприклад, робити кращу кар'єру. Ні, я маю всім доказати. Я маю доказати своїй мамі, я маю доказати своїм друзям, що я чогось вартий, що я можу закінчити університет, що я можу здобути добру роботу, що я можу мати гарну кар'єру, бути директором або там найбільшим менеджером на якійсь відомій фірмі. Я маю виїхати за кордон і показати всім, втерти носа, що я не пропаду, не такий вже я є. І люди починають ховатися за цією ширмою ілюзії, ширмою самореалізації себе, щоб відбілити себе, щоб так на майбутньому стати перед Богом, але стати перед Богом кимось. Кимось. Кимось, але в нашому світському розумінні. Ми ховаємося за якоюсь славою, за нашим талантом дуже часто. Наприклад, на спільноті є декілька людей, які не тут, не дивіться один між одним, знаєте, спільнота є велика, навіть не в спільноті. Я дуже багато знаю людей, які ховаються за красномовністю, які дуже багато говорять, виважено говорять, мудро говорять. І з такою людиною стаєш до якоїсь бесіди, він постійно говорить, так, на будь-яку тему, яку ти не зачіпиш, він буде тобі розказувати, він буде говорити, він буде підтримувати розмову. Але за цими словами він ховає своє серце, щоб його не зранили, щоб він далі не став тим нагим. Він тими словами хоче одягнутися і тими словами прикривається, як тою пальмовою гілкою, всі свої частини, перепрошую, тіла. Дуже часто люди ховаються, немовби за тими пальмовими гілками, ховаються за своїми талантами, своєю інтелектуальною здібністю. Наприклад, недавно помер мій професор, професор філософії, якого я насправді любив, і він мене любив. Це була дуже гарна людина.
Але він був атеїстом. Він прямо нам, студентам, зразу ж казав, каже: ви дивіться, я шаную ваші релігійні погляди, але я є атеїст. І все. І знаєте, ця людина, вона була моральною, насправді моральною. Я би хотів, щоб ми сьогодні в особливіший спосіб за нього помолилися. В особливіший спосіб. Це був дуже добрий, освічений, прекрасний спеціаліст. Але це людина, яка вже в мене викладала, маючи 80 років, коли я закінчив вже університет. І буквально тиждень тому він помер, як ви думаєте, де? На роботі. Не дійшовши до кафедри, він помер. Він вкладав у нас, як студентів, дуже багато. Але він ховався за цією своєю працею. Ховався від правди. Але ми бачимо, що навіть коли ми ховаємося, Бог все рівно кличе нас до себе. Де би ми, за чим би ми зараз не ховалися? А брати і сестри, знаєте, за чим найлегше сховатися? Знаєте, за чим? Ану, подумайте. За чим найлегше сховатися? Га? Як ви думаєте? <laughs> Ні, ми думаємо, що ми ховаємося. Знаєте, за чим? Ну-ну-ну. Не стидайтеся, кажіть.
Красномовність.
Ні, я вже казав про красномовність. Найкраще. Ще? Прошу, пані Катя.
За брехнею.
Ну, близько. Знаєте, за чим? За нашою релігійністю. Коли ми ховаємо насправді своє нутро, своє серце, але зовні ми є побожні, ми є святі, ми молимося, вервички, ми беремо, жінки беруть чим довші спідниці, чим якісь більші хустини, знаєте. Чоловіки то взагалі, знаєте, як заходять до церкви, то там, я деколи дивлюся так збоку, знаєте. Ми ховаємося за зовнішньою релігійністю.
За зовнішньою. Тому що ми не можемо стати перед Богом такими, якими ми є. Знаєте чому? Тому що ми самі себе ненавидимо, якими ми є. Ми знаємо, якими ми є всередині. І деколи сидиш і думаєш на молитві: Боже, як ти можеш мене такого огидного, безсоромного, гордого прийняти і полюбити? Ми знаємо, якими ми є насправді. Знаємо чи ні? Якими є наші серця. І тоді ми ховаємося. Але тільки ми сховалися, Бог що робить? Кличе нас до себе. І тільки тоді, коли Бог прикликав нас до себе, Він задає нам те питання, яке задав Адаму. Яке? Де ти? Де ти? Де ти зараз знаходишся? Де ти є? Де є твоє серце? Де був Адам в той момент? Де знаходився Адам в той момент? В раю! В раю! Але чи усвідомлював, що він знаходиться в раю? Чи ні? Що зразу ж каже Адам? Ану, де ти? Той відповів: я чув твою луну у саді і злякався, бо я нагий. Бог не питається від нього: Адаме, слухай, чому ти сховався? Ну чого ти ховаєшся? Чого ти зі мною в хованки граєш? Бог цього не питається. Бог не питається, а за яким ти кущем сховався? Бог ні слова про це не каже, бо від Бога не сховаєшся. І тому він питається, де ти? І Адам зразу ж починає робити те, що ми робимо завжди. Знаєте що? Виправдовуватися.
Зразу ж Адам починає виправдовуватися. Господи, я злякався Тебе. Боже, я злякався Тебе, бо я є такий немічний, такий безбожник, а Ти такий Бог. Адам починає виправдовуватися, і він каже, що я нагий. Це питання, де ти, де ти знаходишся. Це було питання, напевно, в такому дусі. Це є особисто моя думка, особисто моє пережиття. Чи ти не бачиш, що ти є зараз в раю? Що ти не бачиш, що я далі тебе кохаю? Я далі тебе в особливіший спосіб люблю і чуваю над тобою. Але Адам своїми словами зразу ж починає відмежовуватися від Бога. Так само, як сказав Петро, коли Ісус війшов до нього до човна, і коли зробив чудо, Петро сказав: «Відійди від мене, Господи, бо я є грішний чоловік. Відійди від мене, Господи, бо я є грішний чоловік». Так само ми, коли ми усвідомлюємо свою гріховність, коли ми усвідомлюємо то багно, в якому ми є, коли ми знаємо, якими ми є насправді, Бог питається, де ти? Чи зараз в цьому стані, в стані тої повної гріховності, повного відчуття себе як остатнього, чи ти бачиш мою любов? Чи відчуваєш її? Чи відчуваєш, що я є той, який покликав тебе? І зауважте, сьогодні читалося в Євангелії, покликав тих, кого сам хотів. Чи відчуваєш, що Бог зараз кличе тебе? Кличе тебе з твоїми немочами. Кличе тебе і не дивиться на те, що ти часто є нагим. Нагим не в еклезіальному значенні, бо ми вже є одягнені в Христа, а нагим, тобто таким, яким ти є, своїми немочами, своїми недостатками. Бог є той, який кличе тебе до себе.
І не тільки. Бог цю проблему, яка для тебе видається неймовірною зараз. Наприклад, твоє постійне обмовляння, твій гнів, твій алкоголізм, чи твоя прив'язаність до речей, до грошей, до будь-чого. Для тебе зараз видаються неймовірними проблемами. Бог цю проблему закриває одягом, який Він сам власноруч зробив. Бог одягає Адама і Єву в шкіряну одежу, що означає, що Бог є той, який закриває твою наготу. І в кінці кінців Бог закриває нашу духовну наготу собою, Ісусом Христом, в якого ми є одягнені. І в нашому житті вже немає тої наготи, прояву тої гріховності. Так, воно є. Але ми світимося святістю і силою Господа, бо ми зодягнені у Нього, у Бога живого. І більше не маємо право заглядати під ту одежу святості, чи ми нагі, чи ми не нагі. Бо Ісус є той, який піднімає нас з колін. Ісус є той, який може і хоче звільнити тебе. Але дай йому це зробити. Дай йому себе знайти. Немічного, голого, безпомічного. Дай Ісусові віднайти себе навіть в твоїй величезній проблемі, яку ти зараз не можеш розв'язати в своєму житті. Бо Він є той, який накриє наготу твого серця. Він є той, який накриє собою ту твою гріховність і освятить тебе. Це робить Він.
Отже, брати і сестри, не ховаймося від Господа, не ховаймося ні за чим, ні за яким кущем, ні за якою славою, ні за якими статками, ні за чим, бо від нього не сховаєшся. Але коли Він покличе тебе, а сьогодні Він кличе кожного з нас, прийдімо до Нього і з радістю приймімо ту одежу святості, якою Він нас хоче огорнути.